Вітаємо вас, шановні телеглядачі, в ефірі програма «Точка зору». На сьогодні дуже важливо зберегти відносний спокій, стабільність в нашій країні. Як ми впливаємо або можемо вплинути на цю ситуацію? Саме відповіді на ці питання ми будемо шукати під час спілкування в студії з гостями студії, спеціалістом із забезпечення безпеки СБУ в Житомирській області Романом Чернишем та депутатом міської ради Андрієм Васяновичем.
Доброго дня. Доброго дня, студія.
Вітаємо вас. Романе, перше питання до вас. Сьогодні в засобах масової інформації дуже часто згадується такий собі план «Шатун». Що це за план взагалі, звідки він взявся і чим він такий небезпечний для України?
Десь наприкінці жовтня 2016 року в засобах масової інформації хакери, так називаємо угрупування кіберхунта, виклали один із планів, в якому передбачалося механізм дестабілізації політичної ситуації в межах всієї України. Коли ми говоримо про цей план і чи він небезпечний, то основна небезпека його полягає в тому, що в ньому прописано конкретні терміни, конкретних виконавців і конкретні заходи, які потрібно вжити. І нічого, в принципі, здається, план дай план, якийсь колись буде, можливо, колись буде реалізовано, але в ньому стоять конкретні терміни. Листопад 2016 року, тобто зараз. В плані передбачено. Перший захід – це використати протестний потенціал невдоволених осіб, невдоволених, наприклад, тарифами, невдоволених, можливо, політикою там, президента України, представників органів державної влади, і використати цей потенціал з метою організації мітингів, протестних акцій, і в ході цих протестних акцій вжити подальших заходів, навіть які полягатимуть у фізичному знищенні учасників з метою підбурювання всієї України. Що ми маємо зараз? Ми маємо листопад місяць і ми маємо початок в Києві протестної активності. Тому, навіть не будучи експертом чи фахівцем, співставити ці дві реалії, в принципі, може кожен з нас. Це ось негативні аспекти даного заходу. Де він взагалі взявся, де його взяли хакери кіберхунти?
Його здобули шляхом взламу особистої переписки помічника президента Російської Федерації Суркова, який є, як ми знаємо, куратором всіх процесів, які відбуваються на сході України, який, я так розумію, зрозумівши те, що нахрапом взяти Україну не вдасться, вживає інших заходів з метою розшатування країни зсередини. А ми знаємо, що інколи розшатування зсередини є набагато небезпечніше від прямої лобової атаки, коли ти бачиш реально ворога і можеш вести бойові дії. А всередині країни ти не знаєш, хто є ворог, а хто є законослухняним громадянином. Знову ж таки, в засобах масової інформації точиться дискусія з приводу того, правда чи неправда, фейк чи не фейк. Да? Але, на мою думку, і не лише мою думку, а на думку експертів, які за ініціативи проявленої Служби безпеки України провели відповідні експертизи, в тому числі лінгвістичні, аутентичність даного плану є підтвердженою. При цьому потрібно звернути увагу, що з цієї переписки було здобуто не лише один план, один лист паперу, так, там, чи два листи паперу, він там на двох, на трьох листах, а здобуто близько терабайту інформації, документів, текстових файлів, яку просто фізично підробити є неможливим. Ну, знову ж таки, план обнародовано майже понад місяць тому. Да? Тобто спецслужби могли піти шляхом замовчування і вжиття якихось, можливо, упереджувальних заходів. Да? Але було прийнято рішення звернутися до громадськості, показати, що не потрібно піддаватися на якісь імпульси, на якісь амбіції. А з приводу того, там, охоти на відьм, так називаємо, і що хочу зазначити, що, знову ж таки, зважаючи на розуміння того, що план є і план реалізується, співробітники Служби України, вище керівництво держави розуміють, що Україна є демократичною державою, насамперед демократичною державою, в якій кожен громадянин має право на волевиявлення. І хочу звернути вашу увагу на те, що оці заходи протестні, які розпочалися в місті Києві, на політичному рівні не вживаються жодних заходів, які б не дозволяли провести ці заходи, незважаючи на те, що є розуміння, що дійсно вони можуть бути частиною єдиного задуму по розхитуванню ситуації всередині нашої країни. Тому що дійсно Україна є демократичною. І ми працюємо в правовому полі насамперед. В Конституції передбачено свободу слова, свободу совісті і свободу волевиявлення. Вона реально реалізується.
Угу. Андрію, от на місцевому рівні, чи вважаєте ви, що існування цього плану, ну, скажімо так, зробить більш важким виконання громадських якихось обов'язків і так далі, знову ж таки, висловлювання думки, якісь організація протестних, можливо, заходів?
Візьмемо для прикладу наше місто.
Ми є, скажімо так, недалеко від кордону знаходимося, то я вважаю, що ризик втілення цього плану в життя це є дуже великий. По-перше, по-друге, я вважаю, що по, скажімо, практиці минулих років, 2014 року, ми бачимо, що в нас факти вже людей, яких підвозилися там на антимайдан, прямо з Коростеня, це факти є. І це вже не щось там таке фантастичне, це факт є. І я вважаю, що в місті Коростені це реалізувати, в принципі, не так важко, це реально. Також, скажімо, на тлі підвищення комунальних тарифів, на тлі зменшення соціальних гарантій, я думаю, підбурення людей. Головне дати для публіки от, спікера, таку людину, яка може завести людей, вкинути, скажімо, 25-й кадр, сказати, що от хунта в Києві, вони от такі сякі погані, от давайте зробимо третій Майдан. В принципі, я вважаю, що місто Коростень – це ідеальний варіант для впровадження даного плану. І, перш за все, я думаю, як запобігти можна цими планами, це, в принципі, коли дають заявку на проведення якісь акції, якесь масове зібрання, я думаю, необхідно було б все ж таки правоохоронними органами або Службою безпекою перевірити саме організатора цієї акції.
Ну, масове зібрання, да.
Андрій, ну наскільки я знаю, ви особисто проти підняття тарифів. І скажіть мені в цьому контексті, якщо ви будете організовувати мітинг, то це нормально. А якщо я... Чи як?
Ні, дивіться,
Як перевірити організатора мітингу, мені просто цікаво.
будь-яке зібрання, яке не заперечить Конституції, мирне зібрання для волевиявлення думки людей, я вважаю, це все нормально. На сьогоднішній день підняття тарифів – це дуже така плачевна ситуація, і якщо люди вимагають не то, щоб спустити тарифи, вони вважають, щоб тарифи були прозорі, щоб люди розуміли, як формується ціна, звідки береться ця сума. Тому що, для прикладу скажу, Коростенський водоканал і тепломережа неодноразово були направлені звернення, що дайте формулу саме розрахунку тарифу, що входить саме оцих, наприклад, вода 10 гривень, що входить тут 8 гривень обслуговування, там 2 гривні там зарплата, ну саме в такому плані. Нам присилають от такий пакет документів і жодного слова про формулу, як нараховується ціна. І я вважаю, в цьому, можливо, Неможливо, а в цьому є, скажімо, невдоволення людей, вони не розуміють. Можливо, вони побачать формулу, що там, блін, дійсно, така в зв'язку з підняттям долара, дійсно, така ціна на газ там, чи на тепло така є.
В розрізі існування цього плану «Шатун» і в розрізі того, що взагалі такі якісь заходи протестні, вони не бажані, чи ладні ви відмовитись від влаштування якихось протестних?
Я вважаю, що взагалі, коли в країні йде війна, в принципі, я вважаю, можливо, це не демократично, але я б сказав би, що взагалі протестні такі, скажімо, акції взагалі, ну, не бажано проводити, тому що може ворог на тлі об'єднання людей може скористатися. Я скажу, на минулому тижні по Коростеню збирали учасників АТО. По 1000 гривень сьогодні їхати на мітинг. Ми проводили роботу з хлопцями, що не вздумайте їхати.
Не поїхали?
Це не за, ну, я не можу за всіх. Ми доводили до людей, що це не те зібрання, на яке потрібно їхати, що це, в принципі, використання російських спецслужб, і це вже, я вважаю, що це правильно, тому що будь-який людина, яка пройшла війну і, скажімо, за 1000 гривень продати її батьківщину, ну, я вважаю, що ні. Якщо ти сам вважаєш, що потрібно вимагати там справедливих тарифів, їдь, но не ведись на ту 1000 гривень. Якщо ти не поїхав так, то значить це не твоє.
Відповідно до плану «Шатун», наскільки я розумію, основні якісь дії зі знаком мінус покладаються на представників опозиційних партій. На сьогоднішній день взагалі, чи вбачаєте ви в діях опозиційних партій, от Роман і Андрій, дійсно якісь кроки, що дестабілізують ситуацію?
Ну, давайте, Андрій, мабуть.
Да, дивіться, з приводу дестабілізації через політичні сили, ну, це буде реалізовуватися це 1000%, це вже реалізовується.
Добавлю, ну дійсно, коли ми говоримо про опозицію, про можливість використання опозиційних насамперед політичних сил, то хочу зазначити, що слава Богу, що вони у нас є взагалі. Коли ми говоримо, наприклад, про ту ж саму Росію, то які в них є опозиційні сили? Де там опозиція? Максимум вийшла одна людина з плакатом, яку потім приїхали співробітники того ж самого ОМОНу, як кажуть, професійною мовою затримали, а непрофесійно упакували в автозак і повезли кудись, і вона пропала. Розумієте? То про яку демократію, про яку опозицію можна говорити? Коли в нас дійсно є демократична держава, то представників опозиції використати легше. Чому? Тому що вони, ну, на то є опозиція, що вони чимось нібито невдоволені або не згодні з позицією представників органів державної влади. Так. І тому використати, в принципі, їх простіше.
Але не потрібно за це.
Але видно якісь такі, ви бачите ознаки, що...
Ну, ви розумієте, знову ж таки, коли ми будемо говорити, можливо, з суб'єктивної точки зору, бачимо це чи не бачимо, це може бути, це право кожного, бачити чи не бачити. Кожна людина повинна для себе робити певні висновки, оцінюючи конкретні дії конкретного політика. А коли ми говоримо з точки зору законності і винності, це все інше. У нас винність визначається лише на підставі вироку суду, який набув законної сили, набув чинності. Да? Тобто говорити про винність, вбачається чи не вбачається, це якби оціночні категорії, і кожна людина повинна для себе зробити саме висновок. Довіряти чи не довіряти, підтримувати чи не підтримувати. І розуміти, де є держава, де Україна, де є популізм, де є намагання використання цієї ж особи в антидержавницьких цілях. Ну, давайте ми знову ж таки поговоримо про комуністів, про там, можливо, представників інших політичних сил, про схід України. Да? От Андрій казав, хто був в основі на Сході. Давайте поговоримо зараз про ситуацію, яка склалася на Сході в місті Донецьку. Почитайте соцмережі, подивіться, в основному це соцмережі все-таки, да? І подивіться про рівень життя, який зараз на тому ж самому Сході. Рівень життя в Україні і рівень життя на Сході, про глобальні затримки з виплатою заробітної платні, про відсутність як такової інститутів демократії, про можливість притягнення, називаємо так, до відповідальності, навіть фізичного знищення особи лише за підозрою в тому, що вона підтримує проукраїнські погляди. Коли ми говоримо про Україну, то у нас, в принципі, людині не заборонено законодавством висловлювати свою точку зору. Поки вона висловлює, це її точка зору, і вона може це робити. Відповідальності за це немає на даний час. На жаль чи на жаль, ну, це знову ж таки оціночні категорії. Спробуй вийти на Сході, на територіях, які тимчасово контролюються бойовиками, і скажи, я за незалежну Україну, я хочу повернутися в Україну. Чи буде там це можливо? І скільки довго після цих закликів ти проживеш? Ну, це моя точка зору.
Добре. Ви знаєте, подейкують про те, що план «Шатун» взагалі, ну, скажімо так, знайшовся лишень з двох причин. Перше, це аби невдоволених можна було підвести під певну, ну не статтю, да, а під певну категорію.
Категорію.
Да. Це перше. А друге, все ж таки вибори. Певні політичні сили в Україні на них очікують. І для того, аби запобігти цьому, знову ж таки, дуже зручно мати під рукою отакий собі план, в якому вбачається рука Москви, Росії, Путіна, неважливо.
На мою точку зору, перевибори, в принципі, неможливі, поки є діюча коаліція. Поки є більшість в Верховній Раді, то ніякі там шатун, ніякі провокаційні, вони просто будуть, скажімо, контролюватися силовими структурами і просто будуть, щоб воно в рамках було мирних акцій проходити.
Тобто план «Шатун» тут не спрацює?
Ну, я думаю, це більше зроблено, оприлюднено для того, щоб все ж таки населенню відкрити очі, сказати, що люди, будьте обачні, тому що Росія використовує план Б.
Для чого?
Романе, от як ви вважаєте?
Основна мета України на даний момент – це євроінтеграція, всі ми з вами розуміємо. Да? В євроінтеграції, однією з умов євроінтеграції є стабільність всередині конкретної держави. Тобто, ну, Європа, на мою думку, не прийме державу, в якій йде там громадянська війна чи якась інша війна, антитерористична операція, як її назвеш, але це війна. І тому дійсно, чи можна, чи не можна підвести діяльність конкретної людини, конкретної політичної сили під план «Шатун», у нас є, ви розумієте, у нас є закон. До того часу, поки ти його не порушуєш, притягнути тебе до відповідальності не можна. Навіть якщо є підозра, що ти реалізуєш, можливо, якісь плани. В плані вказано конкретні політичні сили, так? Але дивіться, діячі чи політичні діячі, представники цих політичних сил займаються політичною діяльністю, продовжують, наприклад, агітувати населення, відвідують там Верховну Раду, місцеві органи, місцеве самоврядування, продовжують свою повсякденну політичну діяльність. Тобто ніхто не намагається, ще буквально секундочку, ніхто не намагається тиснути на опозиціонерів, говорячи про те, що ви реалізуєте план проти національних інтересів. Навіть, можливо, коли є такі підозри, але поки ці підозри не доведені в законному порядку, то в жодному випадку відсутній будь-який тиск на опозиціонерів. Навіть на тих конкретних осіб, там навіть є прізвища в плані, і жодних заходів державою по відношенню до них не вживається. Оце є реальна демократія.
Часто якісь протестні висловлювання або акції йдуть у відповідь на якісь певні дії,
Як було з Майданом, в принципі.
скажімо, посадовців, да, там, і так далі, і тому подібне.
Ну.
Чи якимось чином вони вписуються в цей план чи ні?
Можна я репліку скажу? Давайте не будемо забувати, що 24 листопада проходить саміт Україна-ЄС, на якому буде розглядатися безвізовий режим. Як би вже це не смішно було, ми його чекаємо вже 2 роки, цей безвізовий режим, але все ж таки буде розглядатися. І якщо, в принципі, зробити таку, скажімо, хаотичну ситуацію в країні, зробити такий мітинг, міні-майдан, то Європа подивиться і скаже, ні, ще рано, ще рано. Я думаю, що це більш на це націлено, щоб дестабілізувати, зробити якісь акції протесту з жертвами і, можливо, з провокаційними цілями.
Я думаю, що багато рішень стосовно, там, наприклад, відпуску цін, да, там, по всіх показниках, в тому числі на комунальні тарифи, і на газ, і електроенергію. Це також певне рішення, яке, ну, знайшло багато незадоволених, будемо дивитися правді у вічі. І рішення, до речі, декомунізації також в якійсь мірі певну частину суспільства вони зачіпають і також викликають обурення. От такі рішення, їх можна розцінювати як кроки до дестабілізації?
Ну, дивіться, я не зовсім згоден. У нас по всій країні відбувається процес децентралізації, і істиною цього процесу є, що ось вам влада на місця, ось вам в Коростені 500 мільйонів бюджет, зробіть людям добре. Якщо повищені тарифи, зробіть їм якісь комфортні умови, зробіть їм якісь дотації від місцевого самоврядування. Чому всі шишки скидати на місцевий, на загальнодержавний рівень? Тому що, скажімо, на загальнодержавному рівні фінансуються основні силові структури. Це візьмемо СБУ, Національна гвардія, поліція і, саме головне, Збройні сили, в яких там свої проблеми є.
Ну, я не думаю, що в Коростені.
Можна я репліку з приводу декомунізації скажу?
Так.
Декомунізація, в принципі, це процес, який повинен був ще пройти в 90-х роках, коли розвалився Радянський Союз, почало формувати українську, скажімо, державу, нову Україну. А якщо це вже проходить трошки пізніше, ну, краще пізніше, ніж ніколи. Є закон, треба виконувати. Якщо ми не почнемо формувати свої стандарти українські, якось настроювати людей і виховувати в них українців, то, я думаю, майбутнього взагалі не може бути. І коли бабусі, дідусі вимагають: поверніть нам Радянський Союз, нам так було хорошо, вони не Радянський Союз, вони хочуть молодость повернути. Їм кості не боліли, їх було все задовільняло, вони гуляли. Ось чого вони прагнуть. Вони не хочуть повернути Радянський Союз і одну буханку хліба на весь магазин. Вони хочуть бути молодими. Я вбачаю, і в принципі деякі, не деякі, а політичні сили це використовують і кажуть, як вам класно жилося на той час. І якщо у нас вже сталося процес декомунізації, вже перейменували вулиці, вже як не є, перейменували, то для чого знову будоражить людей? Я просто цього не розумію. І коли просто вулицю Василя Стуса, чим? Це ж не одіозний, скаже, да, Василь Стус, це ж людина, якої ми гордимось.
Да, Василь Стус.
І коли, дивіться, за інсайдерськими даними, на наступній сесії будуть перейменовуватися вулиці загиблих героїв АТО. Ви можете взагалі Передбачити, що буде після цього перейменування, яка буде реакція учасників АТО, хоча вони зараз трошки ми з ними проводимо роботу, трошки вони до нас ходять, вони кажуть, ми взагалі не хочемо вв'язуватися в політику. Робіть просто як треба. Но коли вже, я думаю, будуть перегибати палку і будуть вже, скажімо, робити перейменування саме загиблих героїв, там вулиця Волонтерська є, вулиця добровольчих батальйонів, я думаю, це спровокується конфлікт. І коли пенсіонери бігають з портретами комуністів, то той картиною чуть ли не б'ють тебе і кричать: "Ви фашисти", я вважаю, що в цьому.
Андрію, вони вас знайшли вдома.
А чого вони вдома? Вони мене шукали.
Ну, я не знаю, ну ви кажете, вас за вами бігали і били.
Ну, в сесійній залі всі бачили, да, і ми всі для них фашисти.
А,
І я вбачаю, що, в принципі, хтось підігріває все-таки цих людей, і хтось їх настроює про те, що йде не та війна, з ким потрібно, і що Росія дійсно це наш братній народ.
всесійні.
Хоча є зовсім це протиріччя.
От ви говорите, що якщо буде перейменовано вулиці Героїв АТО, волонтерські і так далі, ви говорите, буде збурення.
Щоб вони визнали.
А право на збурення, наприклад, людей, які ви говорили в сесійній залі, що? Били вас? Да? Да.
Намагалися проламати голову портретом.
Намагалися бити, да. Так право на їхнє обурення ви в них забираєте. Ну, вони також обурені.
Ні, я не забираю. Дивіться, я хочу просто довести то, поки не буде сформований український, скажімо, український дух, українську історію не почнемо ми вже формувати, а будемо жити радянським майбутнім, ну, у нас не може бути нічого.
Я думаю, що більшість наших глядачів зрозуміло, що от, треба бути обережним, треба свідомо ставитися, да, до того, в чому ти береш участь.
Ну, перш за все, треба зважувати рішення, які ти приймаєш. Це потрібно, якщо ти, можливо, сам не розбираєшся в ситуації, яку тобі нав'язують, доповідають, можливо, краще спросити у людини, яка в цьому розуміється. Якщо тебе запрошують на мітинг, вимагати, скажімо, зменшення тарифів, ну, в принципі, якщо ти вважаєш, що тарифи не обґрунтовані або вони незаконно підняті, то я вважаю, це волевиявлення, на це і є демократія. Ну, а коли тебе пропонують кошти і кажуть, що давайте зносить київську власть, давайте ось ми хороші, давайте ми ось наведемо порядок, як було хорошо, коли ми з Росією дружили, як, то я вважаю, це зовсім так не має бути. І треба трошки вибрати сторону, яку ми підтримуємо. Або ми за Україну, або чемодан, вокзал і в Росію.
На мою думку, ну, потрібно, по-перше, це уважно читати.
Будь ласка, Романе.
По-друге, це уважно слухати, в тому числі ваш телеканал, і про то, про що на ньому говорять. Чому? Тому що неосвіченими людьми керувати набагато простіше. Це є сіра біомаса, яку можна направляти або в іншу сторону, або в ту сторону, або в ту сторону. Коли людина є освіченою, нав'язати свою точку зору їй набагато важче, і вона повинна зробити для себе висновок, що для неї важливіше, 100 гривень тут, сьогодні, чи, наприклад, ну, якби це пафосно не звучало, але це безпека всієї України. Тобто безпека України починається не десь там в Києві, починається не десь там абстрактно в якомусь іншому місці. Безпека України починається саме тут, і безпосередньо і в Коростені починається безпека України. Тому що є, на жаль, такі негативні випадки і факти участі, в тому числі наших земляків-коростенців, у війні на сході України не на стороні Збройних сил України, а на стороні сепаратистів. Є люди, які вбивають своїх братів. І не просто це пафосно звучить братів, а реально своїх земляків, коростенців, жителів міста Новоград-Волинський, Бердичів, Житомир, які захищають Україну на сході, вони воюють проти них. Тобто потрібно реально дотримуватися, по-друге, потрібно дотримуватися реально вимог закону, в жодному випадку не порушувати закон, зважувати кожне своє рішення, кожен свій крок. І по-третє, ну дійсно, ці 2 роки, вони дуже важкі для України, але вони навчили українців бути обережнішими, бути обачнішими. Як свідчить практика, зараз майже щоденно, щонедільно телефонуються на телефони гарячої лінії Нацполіції, органів Служби безпеки України, і люди повідомляють про якихось або підозрілих осіб, або, можливо, про якісь випадки там знаходження сумки, розуміючи, що там може бути, може бути вибухонебезпечно і може завдати шкоди. Тобто потрібно виваженіше відноситися до своєї безпеки і пам'ятати про те, що якщо ти все ж таки піддався на провокацію, вчинив щось протиправне, то тебе обов'язково буде притягнено до кримінальної відповідальності. І поки не пізно, краще звернутися до правоохоронних органів, в тому числі Служби безпеки, з метою, щоб отримати кваліфіковану правову допомогу і унеможливити настання негативних наслідків, які можуть бути викликані твоїм негативним рішенням. Це моє бачення.
Панове, я вам дякую за цю розмову. Я думаю, що ми не розставили всі крапки над «і», але принаймні таку можливість зачіпку, да, для людей, для того, щоб вони спробували дізнатися більше про цей план, який ми обговорювали, і спробували дати собі відповіді на питання, як себе в сучасному світі на сьогоднішній день в Україні поводити, що робити і ну, тобто зробити свій вибір, ми їх, звичайно, на це наштовхнули. Я вам дякую. Шановні телеглядачі, я нагадую, що гостями студії сьогодні у нас були експерт із забезпечення державної безпеки СБУ в Житомирській області Роман Черниш та депутат міської ради Андрій Васянович. Ми прощаємося з вами, як завжди, з вірою в гарне майбутнє України.